Друга година дня, а в мене таке відчуття, ніби я вже весь світ перевернула 10 тисяч раз, тому що я вже втомлена, а в мене ще попереду ціла екскурсія виходить. Щось я бачу цікаве, але не знаю, що це таке. До речі, відразу відчувається, наскільки тут вайб другий від Мілану. Так, мені не подобається, що в мене лице буквально в камері. Будемо пробувати ж так знімати. О, до речі, що я хочу додати, тому що в мене перший раз, коли я записувала цю думку, випадково увімкнувся повільний режим. От, що це перша моя поїздка така, яка взагалі не підготовлена. Я не знаю, що дивитися, я не знаю взагалі, що тут є.
Quando sono solo e sogno all'orizzonte mancano le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me, su le finestre, mostra a tutti il mio cuore che hai acceso.
Що я можу сказати, людей прям дуже багато, як для вівторка, для середи. Але зараз ми наближаємося до найголовнішої п'яци Флоренції. Якщо чесно, я вже як з краєчку бачила, але вирішила лишити на десерт. Що сказати, куча членів, отака от вона, архітектура Флоренції. Насправді я вже прям страшно голодна, але я не можу зупинитися. Просто я це теж хочу. Ну, така черга, що я не хочу. Але якщо в мене буде колись компанія, може якийсь мальчик, я зроблю. Тому що я була в Будапешті, і я робила собі такі фоточки за 4,50 євро, а це лише два, і вони покруче, вони чорні. Вайба побольше. Я не знаю, бо я би була б рада, якби ще десь були такі штуки. Оце, до речі, те, що вартувало побачити.
Що я хочу сказати? Я вже втомилася це все знімати, фоткати. Просто гарно. Приїдьте, самі побачите. <laughs> Руки відвалюються, я голодна. Я хочу вже апероль, якщо чесно. Ну, знаєте, що я побачила? Магазин качечок. Ну, прикольно. Я ж не маю. Ого, що так дорого коштує. Але йдемо подивимося. Ви б знали, як я задовбалася чисто із-за того, що я не можу знайти, що собі поїсти. Кушаю. Это ужас. Враховуючи мій сьогоднішній раціон взагалі за день, можна взагалі вважати, що це таке моє прощання з Італією. Я сьогодні успішно забрала своє пермесо, яке псувало мені життя в Італії і яке мені більше не знадобиться ближчим часом. Знадобиться, думаю, але ближчим часом. Якщо я після такого напою не засну в автобусі, то я не знаю, що робити в этой жизни. Я Флоренція! Ха-ха-ха!